ОСТАННІЙ ПАСАЖИР. Марта поверталася додому останнім автобусом. Вона була втомлена після довгого робочого дня і мріяла лише про гарячий чай і ліжко. В автобусі майже нікого не було, лише водій і один пасажир, який сидів у самому кінці салону. Чоловік був дивний, нерухомий, з обличчям, прихованим у тіні капюшона. Анна сиділа ближче до передньої частини автобуса, не бажаючи на нього дивитись. Автобус їхав порожніми вулицями. В якийсь момент Анна глянула у дзеркало заднього виду. Чоловік сидів на тому ж місці, але їй здалося, що його голова була повернута прямо на неї. Серце її почало битися швидше. Може, це ілюзія? На наступній зупинці нікого не було. Водій зупинив автобус, але двері не відчинились. За мить він поїхав далі. Марта знову глянула на пасажира. Тепер він був ближче. Вона була впевнена, що ще хвилину тому він сидів на кінці автобуса, а тепер уже на кілька рядів ближче. Вона спробувала заспокоїти дихання. Може, він просто пересів, а вона цього не помітила? Минуло кілька хвилин. Наступна зупинка. Автобус зупинився, але двері знову залишились зачиненими. Коли вона подивилася в дзеркало, чоловік сидів просто за нею. Вона не чула його кроків, не відчувала його присутності, але знала, що він там.
Пане,
Прошепотіла вона, повільно обертаючись. Сидіння було порожнім. Марта різко схопилася на ноги і побігла до водія.
будь ласка, зупиніться.
Вона почала прохати його про зупинку. Водій здивовано глянув на неї.
У вас все добре?
Цей, цей пасажир, де він?
Водій подивився у дзеркало, потім знову на Марту.
Ви тут одна.
Марта застигла. Автобус зупинився на її зупинці. Вона вибігла, відчуваючи, як у грудях шалено калатає серце. Коли вона озирнулася на заднє вікно автобуса, що від'їжджав, побачила його там. Він стояв за склом і широко посміхався. І тоді Анна зрозуміла, що вона не поверталася додому сама.